Всім привіт! Слава Україні! Ці слова дозволяють фільтрувати не тільки русню, яка не любить українську мову, але й вболівати за наші Збройні Сили України, які борються за нашу незалежність. Сьогодні поговоримо про ніж Ganzo G720. Ця модель була вже на оглядах, я вже розказував про неї, але це було давно. І давайте подивимося, що змінилось або що стало незмінним в цій моделі і наскільки вона може бути корисна для наших захисників. Модель являє собою копію якогось брендового ножа, чесно не пам'ятаю цю модель, але бачив таке. Можливо, це Lion King або ще щось таке брендове. Але Ganzo в своєму стилі переробили цю модель і тепер маємо цікавий ніж, який є універсальним і максимально практичним. При цьому він зберігає свою невибагливість і універсальність в побутових роботах. Перш за все, це руків'я, виконане з матеріалу G10. Руків'я широке, має потовщення, має бекспейсер, який дозволяє комфортно тримати ніж в руках не тільки в рукавицях, але й в руці без них. Маємо двосторонній шпіньок, який дозволяє відкрити ніж і працювати ним. При цьому шпіньок розташований так, що він майже не забирає корисної довжини ріжучої кромки, довжина якої 8,9 мм, а товщина в обуху 3,5 мм. Компанія залишила тут просту і невибагливу 440-ву нержавійку, нержавіючу сталь, яка дуже непогано зберігає заточку, яка легко правиться, і при цьому при всяких ударних навантаженнях вона просто заминається і не кришиться, не ламається ріжуча кромка, що є дуже актуальним та корисним в бойових умовах, скажімо так. Крім того, на що слід звернути увагу, це кінчик ножа, він зведений досить товсто. Відповідно, при всяких колупаннях це плюс тим, що він менше вірогідніше зламається, але мінус те, що ми менше можемо підлізти у всякі дрібні місця. Але, як на мене, краще ніж зберігати цілим, і якщо треба щось поковирятись десь, то краще вистрогати трісочку якусь з гілки, аніж це робити ножем. На обусі ножа є невелика насічка для упору великого пальця. Вона комфортна.
Заточка ножа з упаковки дуже гарна і дозволяє працювати дуже довго, вона стійка, що неодноразово було перевірено, ця заточка тримається дуже довго. З інших елементів конструкції маємо кліпсу, вона глибокої посадки. Від себе скажу, що та модель ножа, яка була в мене, зараз знаходиться в ЗСУ, має гарні відгуки про себе і, відповідно, захотілося більше акцентувати увагу на цю модель та її, скажімо так, досвід використання в Збройних силах. Те, що було в мене з мінусів. Оцей гвинтик, який кріпить кліпсу, він у нас один. Кліпсу можна переставити на іншу сторону за бажанням, але цей гвинтик мав властивість свого часу розкручуватись. Тепер він має 4 отвори, які можна за допомогою пінцета його зафіксувати або мультитулом піджати. Загалом кліпса дуже сильно блищить і, як на мене, вона буде просто видавати людину і, можливо, її навіть краще знімати. Але цей гвинтик також поєднує в собі функції такого невеличкого склобоя. Відповідно, вирішувати вам, можна кліпсу зняти, а гвинтик залишити чи на його місце закрутити щось цікавіше, якщо буде виконувати функції склобою. Внутрішня частина руків'я виконана з металевих плашок. Вони мають отвори, які полегшують конструкцію. І саме головне в цьому ножі, у нас тут немає ніяких підшипників. Хтось скаже, що це вчорашній день, але насправді це дуже, як на мене, проста і продумана конструкція, яка більш стійка до бруду, забруднення та закисання. Підшипник у нас може закиснути, заіржавіти, якщо з ним не доглядати, а така конструкція завжди буде робочою. Конструкція тут, звісно, не брендових колдстілів, де бутерброд з двох шайб, латунна та фторопластова з кожної сторони. Тут у нас просто з однієї сторони латунна, з іншої фторопластова. Відповідно, при якихось навантаженнях і появі люфта можна просто підтягнути осьовий гвинт, і цей люфт повинен зникнути. І, на диво, це перший ніж Ganzo, який має невеликий косяк. Косяк зовсім не критичний, і, можливо, уважні люди його вже побачили і бачать. Отвір для тімляка. З одного боку він просверлений нормально в накладці, з іншого боку сверло не дійшло до отвору в металі. В металі всі отвори у нас зроблені правильно, а от у G10 трохи-трохи не досверлили. Можна або розколупати цей отвір, або досверлити, це вже за вашим бажанням. Я дома просто візьму дрель і досверлю цей отвір.
Вішати кліпсу на ножа чи ні – це діло особисте кожного. Я для себе останнім часом перейшов на невеличкі кліпси. І, як на мене, це дуже зручно і практично. По-перше, це покращує помітність ножа, а по-друге, трошки подовжує його руків'я. І в разі, якщо ніж ми щось робимо, починає висковзувати вперед. У нас є тімляк як продовження руків'я, і ми хапаємось за нього. Які є конкуренти або альтернативи Ganzo G720? Ну, якщо говорити про брендові ножі, це, наприклад, Cold Steel Ultimate Hunter. Він має обух 3 мм або 3,5, не пам'ятаю. Схоже руків'я, замок back Triad Lock. Сталь тут SN35, ніж значно дорожче, ніж цей. Цей ніж наразі коштує 1300 гривень, це порядку 30 доларів, якщо не помиляюсь, то цей коштує, ну, явно більше 100 доларів. Це було ще по старим цінам навіть. Ніж з цікавого, що він має? Він не має металевих плашок, відповідно, руків'я повністю з G10 виконано. І його заточка виконана з більш такими довгими підводами, що в першу чергу вказується, відображається на його роботі, але це не настільки критично, щоб платити так багато. Але якщо можливість, звісно, Cold Steel – це теж дуже цікавий альтернативний варіант, має товстий обух, товстий кінчик. І ще про що я забув сказати, це обух не скруглений, не заполірований. Відповідно, ми можемо або знімати кору з гілок, або висікати іскру з Firestarter, або магнієвої палички огніва. Наступна цікава моделька – це Ruike P135. Одразу про мінуси цієї модельки. Це симпатичний міський ніж. Для, скажімо так, тактичних задач він не дуже цікавий, оскільки немає накладок з G10, відповідно його руків'я досить слизьке, а в мороз таке руків'я буде дуже сильно морозити руку додатково. Крім того, як на мене, замок Liner Lock в перчатках не дуже, в рукавичках не дуже зручно закривати. І тут знов таки у нас підшипник, який потребує більшої уваги до себе. Але в модельному ряду Ruike є дуже багато цікавих ножів.
які обов'язково знайдуть своїх шанувальників. Але слід пам'ятати, що у Райка всі моделі з підшипниками. У нього є тільки два фікса з ножнами, які дуже цікаві, якраз для армійського використання. І у нього є тактичний складний ніж, про який я робив огляд на каналі. І там підшипника нема. Але там є інші особливості конструкції, про які я детально казав в огляді. Щодо замків. Всі замки бояться бруду. Тому обов'язково треба слідкувати за чистотою замка, щоб в потрібний момент ніж у нас не підвів. Беклок боїться бруду в цьому регіоні. Його легко вичистити якоюсь трісочкою, але бруд сюди набивається дуже швидко. Відносно замка Axis Lock, я чесно скажу, я жодного разу не бачив проблем з цим замком у ножах, якими я користуюсь. Замок завжди працює відмінно. І в останніх моделях Ganzo Firebird він настільки добре вже припрацьований, що ним можна працювати однією рукою. Ще одна модель, яка заслуговує уваги в модельному ряду Ganzo, це модель G704. Про неї був детальний огляд на каналі. І наразі ця модель є у сталі 440 нержавійка або D2. Це 440 нержавійка. І я не знаю, буде видно чи ні. Але ось в цьому регіоні ніж лежав у кишені, де була іспарина від велосипедної поїздки. І, відповідно, трохи пішла патіна по цьому регіону. Таке буває у ножей Ganzo, але це зовсім не критично. Вона дуже легко знімається гумкою для кулькової ручки і ніяких проблем. Ця модель також не має підшипника і дуже чудово працює, і нею зручно працювати в рукавичках і просто голою рукою. З її неочевидних плюсів те, що немає бекспейсера, легше чистити конструкцію, але з іншого боку при силовому різі вона трохи гірше. Відносно практичності G720 скажу, що цей ніж спокійно переживає батонінг, причому не просто коли ми б'ємо по лезу, а коли ми б'ємо по лезу з закритим замком. Я дуже багато ним батонів, робив тріски для вогнища і жодного разу замок не показав якихось проблем. Причому кілька разів я мало не сокирою по ньому довбав. На моделі, яка була в мене, залишалися зам'ятини на обусі, але ніж не складався і проблем з замком не було, повторюсь. Так само і не з'являлось ніякого нового люфта.
Відносно того, як ріже ніж. Це сухий граб, і він мокрий після дощів і зараз замерз. Ніж спокійно його ріже невеликими трісками. Глибоко він зариватись не хоче, оскільки дерево мерзле. Але скажу від себе, що такі довгі спуски ножа легко працюють по сухому дереву на кшталт сосни і непогано працюють по продуктах. Незважаючи на велику товщину в обусі, ніж чудово буде працювати по сиру, різати його, а не ламати. Знов таки через довгі спуски. Заточка чудова, різ повністю контрольований. Можна знімати зовсім тоненьку стружку, так і працювати, зариваючись глибоко. При роботі в рукавицях ніякого дискомфорту немає. Також, якщо говорити про використання ножа в лісі на природі, то краще мати обух, який не заполірований. Бо ним можна виконувати деякі функції. По-перше, ми можемо зняти кору з дерева, не використовуючи лезо самого ножа. Особливо це легко робиться з молодих з дерев, які живі. Наступний момент. Якщо ми розводимо наше вогнище за допомогою огніва, то ми можемо таким обухом настругати багато тонкої стружки, яку ми саме будемо потім підпалювати іскрою від огніва. Лезом ми також можемо наскрібти таку стружку, але нащо нам витрачати гостроту нашої заточки, якщо ми можемо це робити спокійно обухом. Для порівняння ніж Cold Steel з більш дорогої сталі. Ріже він, в принципі, так само, можливо, трохи легше, але знов таки це граб, багато різних сучків в нього, і тому різні регіони ріжуться по-різному. В принципі, різ дуже схожий, і кардинальних відмінностей, якщо брати один ніж, а через якийсь час інший, я думаю, ви не побачите.
Відносно руків'я утримання, тут руків'я трохи вужче. І, ну, як на мене, то той ніж був трохи комфортнішим, він більше заповнював долоню. Але знов таки це залежить від розміру вашої долоні. Якщо що, то рукавиці в мене LXL розмір. Райк P135. Ну, одразу скажу, що руків'я значно менше і більш слизьке. В руці воно не дозволяє зафіксувати руку як треба. І ніж зовсім не хоче зариватися в деревину, оскільки його має більш товсті спуски і значно менший підвод на заточці. Він ріже, але дуже тоненько і глибоко він не хоче заходити, він виходить з деревини. Ganzo G704. Зовсім інший різ. Тут менше товщина обуху. І я б сказав, що цей ніж ріже найбільше, найкраще. Але знов таки, якщо переходити на регіон, де багато сучків, то різ стає таким самим. В руці він відчувається менш комфортно. І, як на мене, то для силового різу такого найбільш цікавий 720 ніж, який має найбільшу рукоять, яка найбільш об'ємно заповнює долоню. І знов таки повертаємося до 720-го Ganzo, той же регіон з сучками, він ріже краще, ніж 704. Є ще у Ganzo модель G740. Вона цікава тим самим, що вона не має підшипника, має шайби, проста сталь, але більш витончене лезо і більш тонкий кінчик. З огляду на події, на війну, яка зараз в Україні, як на мене, то якщо є можливість, купуйте дорогий ніж. Якщо у вас немає можливості, то беріть щось практичне, універсальне, що вам буде не шкода. І Ganzo G720 якраз є одним з таких ножів. Це дуже цікавий ніж, універсальний, практичний і недорогий. А недорогий ніж спокійніше використовуєш, його не так шкода загубити. При тому, що тут у нас дуже гарно поєднується якість та надійність. На цьому все. Дякую всім за увагу. Підписуйтесь на мій канал. Україна переможе. Слава Україні! До нових зустрічей!